Привіт, з вами Андрій Бойчук, і сьогодні знову я отримав питання від читача Immigrant Поради. Її звати Світлана, чи читач, вірніше. Її звати Світлана, і Світлана задала слідуюче питання. Я зараз його прочитаю. Андрій, у відео до статті про Green card ви сказали, що життя в Америці у чомусь краще, ніж в Україні, а у чомусь гірше. Чи не могли б ви розповісти, а у чому саме, на вашу думку, в Америці краще і гірше? Особливо мене цікавить про гірше, тому що таких відгуків взагалі не доводилось чути, а це ж дуже важливо. Світлана, дуже дякую за запитання. І чесно, це інтересне запитання, бо багато людей думають, що в Америці золоті гори і все дуже просто і легко. Насправді не все так просто, як описують. Але чесно скажу, що тут життя хороше. Коли я приїхав, я, до речі, я буду зараз говорити тільки з свого власного досвіду, тому кожного є своя думка, кожен може бути згідний або не згідний зі мною, і я поважаю любої людини думку. Тому я буду говорити, як ви мене попросили, сказати з свого досвіду. Чим життя погане? Погане психологічно, в плані, коли ви лише приїжджаєте, тут немає вашої родини, немає друзів, немає того рідного магазину, тої рідної вулиці, того рідного дому, і ви просто будете відчувати себе загублені в цьому великому місті або в цій великій країні, не знаєте, куди піти. І тобто психологічно, ментально ви завжди будете відчувати себе не так. Повинні пройти роки, щоб ви адаптувалися тут. Чесно скажу, мені зайняло це десь років, не знаю, десь п'ять-шість, щоб я нормально, комфортабельно себе міг почувати. Я вже живу тут дванадцять років і можу сказати, що Америка є моїм новим домом. Для мене Нью-Йорк – це, це мій дім. Я можу назвати це домом. І якщо чесно, коли я поїхав цього літа на Україну, я на Україні себе іммігрантом відчував. Через те, що для мене за ці роки стала Україна вже чужою. Хоча я її дуже сильно люблю, але так воно є. Тому найбільша гірша, ну, як сказати, гірша особливість Америки – це то, що тут ви себе будете відчувати перші роки не своєю. В чому життя краще тут? Чесно скажу, Америка – країна з безлімітними можливостями. Можливо, в Україні теж є безлімітні можливості, але там набагато тяжче чогось добитися. В Америці набагато простіше. І також в Америці ви сьогодні можете прибирати чиїсь квартири, а завтра мати хорошу престижну роботу. Сьогодні ви можете працювати на десять доларів в годину, завтра ви можете працювати на тридцять доларів в годину. Я особисто став дизайнером в інженерній компанії зовсім без ніякої освіти. Тобто в мене освіта була, але не по спеціальності. Тільки через те, що я працював тяжко, показував, що я працюю, і мене завжди повишали, повишали, повишали. Мені зарплату піднімали так, що, ну, я не знаю, мало хто, хто чув, що так піднімає зарплату. Спочатку на двадцять п'ять відсотків, потім на тридцять відсотків, потім знову на тридцять відсотків. В Україні, ну, принаймні, я цього не чув. Можливо, воно є, можливо, воно так є, але я цього не чув, не знаю. Тому в цій країні набагато простіше кудись продвинутися в кар'єрному рості, фінансовому рості і матеріальному рості. Тобто ви можете собі дозволити назбирати на квартиру, на машину. Це зовсім тут доступно, дуже легко і просто. Тобто з, з хорошої сторони я просто скажу, що в Америці більш комфортніше жити фінансово і матеріально. Одне погане, що я вже замітив, це те, що ментально, психологічно тут тяжко через те, що вас все оточує тут чуже. Світлана, дуже дякую за запитання. Надіюся, я відповів на ваше питання. Якщо у вас в когось є ще якісь додаткові питання по іншій темі, чи зовсім вас інтересує життя в Америці, або імміграція, або що-небудь пов'язане з Америкою, будь ласка, залишайте питання на iporada крапка com слеш ask. Посилання також буде під цим відео. Заходіть, залишайте питання або лишайте питання на Facebook де-небудь, просто додавайте решітка, «Запитай іммігранта», одне слово. Я буду знаходити ці ваші запитання і відповідати. Дуже дякую за увагу. Андрій Бойчук з Immigrant Поради. Па-па.